Переходимо до нашої контентної частини, і я без затримки хочу оголосити нашого першого наступного спікера з темою «Відкрита екосистема А2А платежів. Нові можливості для ретейлерів приймати оплату за товари та послуги». Андрій Поддєрьогін, директор Департаменту платіжних систем та інновацій ринку Національного банку України. Зустрічайте, будь ласка.
Доброго ранку. Стій тут. Раніше він був блакитний, точно пам'ятаю, в цьому залі. Доброго ранку, колеги. Щось нас небагато. Скажіть, будь ласка, ми в Національному банку готували цю презентацію від цього фінансового ринку для уваги колег з рітейлу. Друга частина ФІНС, тема сьогоднішньої конференції. Чи є в нас вже в залі колеги з рітейлу? Рітейл рано не встає, на жаль. Так, ну, тоді будемо сподіватися, що в записі наші меседжі, тому що ми трошки змінили презентацію для того, щоб презентувати саме колегам з рітейлу результати роботи фінансового сектору, фінансової екосистеми. І тема А2А платежі. Ну, це термін, який входить в обіг в світі, у відкритих екосистемах, треба якось позначати account to account. Також ви зустрічали в Європі Pay by Bank. Це от в відкритих екосистемах позначають платежі з рахунку на рахунок. Що таке платежі з рахунку на рахунок? Ну, головна ознака – це те, що вони виконуються безпосередньо з рахунку на рахунок, без використання ставших такими вже звичними платіжних карток, які надають доступ до рахунку. З розвитком технологій доступ до рахунку користувачів надають персональні мобільні пристрої. Достатньо в мобільному пристрої створити платіжну інструкцію, і ваш надавач платіжних послуг виконає операцію, безпосередньо зарахує кошти на рахунок отримувача, без інших проміжних реквізитів.
Найчастіше їх називають в застосунках, якщо будете шукати перекази, платежі на рахунок, за реквізитами, IBAN, поки що на смак кожного банку називаються по-різному. І до платежів з рахунку на рахунок відносяться нові платежі, миттєві платежі, миттєвий кредитовий переказ, за допомогою якого здійснюється миттєвий платіж, ті, які з'явилися нещодавно в минулому році. Їх ключові відмінності: миттєве зарахування коштів на рахунок отримувача до 10 секунд. Увага! Саме зарахування. Тобто до 10 секунд кошти вже на рахунку отримувача торгівця. Миттєве інформування про результат виконання операції як платника, так і торгівця. Тобто на основі інформації, отриманої від вашого надавача платіжної послуги, ви можете вже будувати власні бізнес-процеси, наприклад, відпускати товар, бо кошти у вас вже на рахунку. У карткових системах, коли ви отримуєте повідомлення про те, що авторизація успішна, це означає, що кошти будуть, вірте, відпускайте товар. Кошти за умовами договору надійдуть пізніше, як правило, на наступний день в Україні надходять. В миттєвих платежах кошти одразу на рахунку. Тому їх можна одразу використати в наступній бізнес-діяльності торгівельного підприємства, пустити в оборот, і деякі знайомі власники бізнесу роздрібного кажуть, що це дуже допомагає заощадити на кредитах під обігові кошти. Немає потреби в платіжному терміналі, далі розберемо, тому що достатньо надати користувачу, платнику реквізити для здійснення операції свої, і операція буде виконана. Ну і зменшення витрат, тому що схема більш проста. Зараз подивимось далі на малюнках, і за рахунок цього менш вартісна для всіх учасників екосистеми. Тому миттєві платежі набирають популярність в світі, іде їх стрімке зростання. І ми, учасники платіжного ринку, будуючи, розбудовуючи миттєві платежі, дивимося на це як систему. Тобто це не один єдиний елемент, а поєднання елементів, які при взаємодії між собою створюють ефект синергії, коли сума елементів не просто створює результат, а результат створює взаємодія, і він підсилюється. Коли кожний елемент системи, його споживча вартість значно більша.
Які складові екосистеми ми виділяємо? Ми виділяємо регулювання, ну, без цього незрозуміло, як вони повинні працювати, технологічна реалізація, як здійснюється платіж, схема виконання операції, обов'язковий елемент екосистеми – обмін реквізитами, тому що ми всі знаємо, що платіж і враження від його завершення починається ще до здійснення платежу, починається в момент отримання реквізитів. Якщо це просто отримати реквізити, то і враження від всього виконання операції, воно позитивне. Якщо реквізити добути дуже важко, то те, що операція виконана за кілька секунд, ну, враження загалом від товару в комплексі. І клієнтський досвід. Важливо правильно позначати для користувачів, що він може тут розплатитись, оплатити товар, послугу миттєво, і клієнтський досвід – важливий елемент. І новий елемент з окремої екосистеми відкритого банкінгу, який в поєднанні теж додає цінності. Перший елемент екосистеми – регулювання. З 7 серпня 2025 року набрали чинності зміни в закон про платіжні послуги, і всі надавачі платіжних послуг зобов'язані, перше, зробити миттєвий платіж обов'язковим для всіх користувачів, як для платників, так і для вас, торговців. Тобто ви повинні мати змогу користуватись миттєвим платежем, це встановлено на рівні закону. Друге, ну, тим миттєвим, який от там за секунди. Друге, платник та торговець мають бути невідкладно проінформовані про результат виконання операції. І, як я казав, кошти в цей момент вже на рахунку торговця. І третій елемент регулювання – сума всіх комісійних і зборів за обробку миттєвого платежа, як на стороні платника, так на стороні торговця як отримувача, не повинна бути вищою, ніж плата за комісійні збори за звичайний кредитовий переказ. Тому знайте ваші права, звертайте на це увагу. Технологічний елемент екосистеми. З 1 грудня в системі електронних платежів Національного банку запрацював сервіс миттєвих кредитових переказів, за допомогою якого здійснюють миттєві платежі. Станом на 1 вересня майже всі банки України, це прямі учасники системи електронних платежів, і через них два небанківських надавача платіжних послуг з правом ведення рахунків, вже мають доступ до сервісу миттєвих платежів і Він працює напрочуд чудово, враховуючи норму в законі, яка відповідає європейській до 10 секунд, реальний час виконання операції, заміряний по відповідях надавача платіжних послуг отримувача, що кошти зараховані, становить 2-3 секунди. За 3 секунди 90% всіх операцій обробляються. Тобто до 3 секунд гроші вже у вас на рахунку торгівця, і ви можете відпускати товар. Раніше з кредитовими переказами такого уявити неможливо було. Зрозуміло, база невелика була, тільки початок, тому все стрімко зростає. Третій елемент – обмін реквізитами. У нас в Україні є стандарт обміну реквізитами за допомогою QR. Спільно з учасниками платіжного ринку ми останні півтора роки плідно попрацювали над тим, щоб оновити правила обміну реквізитами. Затверджені правила, нова версія правил обміну реквізитами QR, коротко, які набирають чинності з 1 листопада. До 1 листопада надавачі платіжних послуг приводять у відповідність роботу своїх мобільних застосунків для того, щоб вони могли працювати наступним чином. Перше. В кожному платіжному застосунку на першій сторінці екрану, який відкривається після автентифікації, повинен з'явитись сканер QR. Ми працюємо з учасниками ринку платіжного, щоб він був позначений єдиною піктограмою, для того, щоб користувач, відкривши застосунок, натиснувши сканер QR, зміг одразу сканувати згенерований вами QR. Для того, щоб користувач міг ідентифікувати, що йому треба відкрити саме платіжний застосунок, тепер платіжні застосунки будуть позначені знаком національної грошової одиниці гривні для візуальної ідентифікації. Чому це важливо для мінімізації ризиків шахрайства, маніпуляції платником, тому що в QR можна закодувати дуже багато посилань, і якщо відкривати QR сканером операційної системи, то браузер може направити до шахраїв на підфішингові сторінки, тому для мінімізації ризиків змінюється шлях користувача. Побачили QR, позначений гривнею, одразу там, як чогось із кобури, дістали свій мобільний пристрій, вибрали улюблений банк, небанківський надавач платіжних послуг, його застосунок, на першій сторінці побачили сканер, Навели, і розпочинається шлях операції. Наступні нововведення в правилах QR. Хоча вона називається QR, тепер в мобільних застосунках учасників платіжного ринку з'явиться підтримка функції поділитись реквізитами. Можна поділитись графічним зображенням QR, можна поділитись структурою даних між застосунками різними, встановленими на мобільному пристрої користувача. Тобто можна на чекаут-сторінці торгівця скопіювати структуру даних, яка є в QR, в кліпборд і вставити безпосередньо в платіжний застосунок. Можна скопіювати, відправити через месенджер. На стороні отримувач платника можна з месенджера скопіювати і вставити в платіжний застосунок. Це важливо саме для інтернет-торгівлі, тому що все більше і більше користувачів здійснюють операцію в межах одного пристрою. Там і мобільний застосунок, там і веб-сторінка торгівця. Також QR-код зможе тепер в новій версії передавати додаткові реквізити, необхідні торгівцю для того, щоб автоматизувати обробку операції, коли надійшли кошти. Тобто можна в структуру даних QR-кода вставити унікальний ідентифікатор операції в системі автоматизації торгівця, можна вставити ідентифікатор місця, якщо необхідно, для того, щоб коли прийшла операція назад, торгівець знав, по якій операції, яка почалась в його системі автоматизації, і він очікує оплату, надійшли кошти, і до якого місця діставити цю інформацію, що відпускай товар. Ну і також QR-код тепер дозволяє торгівцю встановити заборону на зміну платником полів в QR-коді, які він не хоче, щоб платник змінив. Ну, як отець питає перед вінцем, скажіть все, що маєте погане сказати до цього моменту, або платіть. Так само і торгівець теж може. Він може закрити, що або платиш повну суму, ну, рахунку виставленого, або повністю відмовляєшся, третього не дано. Клієнтський досвід. Ми консультували з учасниками платіжного ринку, як позначити миттєвий платіж. Чи треба створити окрему торгівельну марку? На сьогоднішній день ми зупинились на тому, що домовились у узгодити назви пунктів меню, як називати цю операцію в платіжних застосунках. Немає значення переказ, платіж, тому що клієнтами сприймається однаково. Ключовим на IBAN, тому що IBAN сприймається клієнтами як рахунок, платіж, переказ на рахунок, платіж на IBAN. Миттєвий, відповідно, всі користувачі сприймають однозначно слово миттєвий, миттєвий платіж на IBAN. Тому починаємо з цим. Ви можете позначати місця продажу товарів, що ви приймаєте платіж на рахунок таким чином. Якщо у вас будуть пропозиції стосовно необхідності створення торгівельної марки, виділення, ми готові отримати від вас фідбек, отримати від вас ідеї і рухатись в цьому напрямку. І ще одна екосистема, яка я сказав збоку, не п'яте колесо, але окрема екосистема – відкритий банкінг. З 1 серпня в Україні він став обов'язковим. Відкритий банкінг – це безпечний обмін між надавачами платіжних послуг, які ведуть рахунок користувача, називається в відкритому банкінгу АСПСП, і сторонніми надавачами нефінансових платіжних послуг, це нові ролі на ринку, які називаються ПІСПами, АІСПами. Обмін даними нас цікавить ініціювання операції, для ініціювання операції. Зокрема, ви, як торгівці, можете отримати роль ПІСПа або користуватись послугами іншого ПІСПа, який отримує цю авторизацію в Національному банку в порядку нами визначеному. І як ПІСП, ви як ПІСП або ПІСП, що має, яку можливість отримає? Перше, за згодою платника у вас покупець, після того, як він сформував корзину, суму покупки і готовий оплатити, наприклад, у вас в мобільному застосунку, ви можете запропонувати йому свої послуги як ПІСПа, створити замість нього платіжну інструкцію, ви знаєте всі реквізити свої, суму покупки, товару, і через API передати це надавачу платіжних послуг, який веде його рахунок. Таким чином, йому не треба буде відкривати застосунок, QR шукати, сканувати, життя його стає легшим. Його надавач платіжних послуг з ведення рахунку, отримавши через API від вас платіжну інструкцію, пушом підіймає його застосунок, каже, от такий-то ПІСП, торговець, хоче від тебе отримати кошти, чи підтверджуєш ти операцію. І Платник надає згоду і виконується операція. Шлях його скорочується. І ще один важливий момент для вас. Ви, як ПІСП, маєте можливість від надавача платіжних послуг платника, який веде рахунок платника, отримати результат виконання операції. АСПСП зобов'язаний проінформувати ПІСПа. Ви торгівець ПІСП. Тому на основі цієї інформації ви вже можете знати, що кошти у вас на рахунку, не очікуючи повідомлення від вашого банку, який веде ваш рахунок, і відпускати товар, і будувати вашу власну екосистему. Тому оці елементи разом, ну, ключовим є схема виконання миттєвого кредитового переказу, схема виконання миттєвого платежу і елементи екосистеми надають вам такі можливості. Ну, ми їх сформулювали три. Сподіваємось, ви знайдете більше. Перше. Так як це відкрита екосистема, ви можете робити, ми його назвали self-acquiring. Не треба йти до надавача платіжних послуг, укладати з ним договір для приймання платіжних інструментів. Можна просто з використанням елементів, зараз розповім, як зробити self-acquiring. Друге. Ну, якщо ваш бізнес вимагає більшої інтеграції з надавачем платіжних послуг, але не хочеться там експериментувати, змінюватись, можете працювати з надавачем платіжних послуг, який буде надавати послугу еквайрингу. Ну і за допомогою відкритого банкінгу ви теж зможете зробити, ну, таке поєднання self-еквайрингу і відкритого банкінгу. І так, self-еквайринг, як він виконується? Базові послуги, які вам, торгівцю, необхідні від надавача платіжних послуг, який веде ваш рахунок. Це оті визначені на рівні закону. Ведення рахунку, надання доступу до сервісу миттєвих кредитових переказів і інформування вас невідкладно в спосіб, визначений в договорі, що кошти надійшли вам на рахунок. Які елементи нові ви повинні додати самостійно? Ви повинні передати реквізити платнику, наприклад, за допомогою QR. Правила QR опубліковані Нацбанком, ви самі це можете зробити або когось попросити, хто вам зробить, згенерувати QR і продемонструвати, передати його платнику або посилання. І ви повинні самі організувати, якщо у вас багато роздрібних місць надання послуг, інформування, яке надійшло від вашого надавача платіжних послуг, який веде ваш рахунок, що кошти надійшли, доставити до місця продажу товару, тому що платник вже ж чекати не буде. Тому Жовтий колір. Ви передаєте реквізити. Перша стрілочка. Друга. Отримавши реквізити, сканувавши застосунком свого надавача платіжних послуг, платник бачить платіжну інструкцію, обирає рахунок, з якого хоче платити, надає згоду своєму надавачу платіжних послуг платника, і потім зелена стрілочка виконується оцей миттєвий кредитовий переказ, який за кілька секунд зараховує кошти на ваш рахунок. Після цього надавач платіжних послуг платника інформує платника, що вам зараз повинні відпустити товар, все, успіх. А ви, отримавши інформацію від свого банку, який веде ваш рахунок, самі повинні доставити до місця продажу товарів. Ну, напевно, на початковому етапі найлегше починати невеликим торгівцям, там, де єдина точка продажу товару, там, де раніше посміхалися і казали: введи 16 цифр картки, зроби мені P2P, поки я тобі каву варю, то тепер там, типу, скануй просто QR, поки я варю тобі каву. Класичний еквайринг відрізняється тим, що ви укладаєте договір з надавачем платіжних послуг, тут він називається торговець-еквайр, все ж таки це окремий надавач платіжних послуг еквайр, це не той, який веде ваш рахунок. І еквайр надасть вам, зробить це все за вас. Візьме у вас реквізити покупки, сума, валюта, він знає, ви йому один раз надали реквізити свого рахунку, він це все об'єднає з допомогою того ж QR чи посилання, передасть платнику, платник сканує застосунком, далі все так само. Крім того, що тепер еквайр подумає про те, як йому доставити повідомлення про те, що кошти надійшли йому еквайру, ще не вам, але доставити до вас, що кошти будуть в термін, який визначений, в строк, визначений в договорі. Тому це схема класичного еквайрингу, вона може працювати і для миттєвих платежів. Але, звісно, тут немає інтерчейндж, тому вона повинна коштувати дешевше. Отримання коштів торговцем в ролі ПІСПа, надавача платіжної послуги з ініціювання операцій. Базові послуги від торговця, як я казав, від надавача платіжних послуг торговця, ті ж самі: ведення рахунку, доступ до схеми миттєвих платежів і інформування про те, що надійшли кошти, але вам воно вже не так обов'язково, тому що ви працюєте в ролі ПІСПа і, отримавши роль ПІСПа, статус надавача нефінансової платіжної послуги з ініціювання операцій, ви створюєте платіжну інструкцію за згодою платника, покупця товару, і передаєте через API взаємодію в відкритому банкінгу, передаєте прямо його надавачу платіжних послуг, якого він вибрав, який веде його рахунок. Він, отримавши у себе в платіжному застосунку готову платіжну інструкцію, його пуш підіймає платіжний застосунок, перевіряє, надає згоду, кошти йдуть вам. І у відповідь через API взаємодію надавач платіжної послуги платника, який веде його рахунок, повинен вас, торгівця, як ПІСПа, проінформувати про результат виконання операції. Коли він проінформував про успіх, це значить, кошти у вас вже на рахунку. Можна не будувати ще гілку інформування від вашої системи автоматизації до місця продажу товарів. Ну, <clears throat> можна користуватись послугами ПІСПа, хто буде такі послуги авторизується і буде надавати. Тому, чи є в миттєвих платежів виклики? Є. Перше, шлях користувача. Я підбирав слово, як його правильно назвати. Відмінний, гірший, але не можна сказати, що він гірший, тому що якби він був гірший, миттєві платежі не набули б такого поширення в тих країнах, в яких вони суперпопулярні. Польща – це Блік, це миттєві платежі. Бразилія, Pix – це миттєві платежі. І в Польщі обмінюються кодом Блік, в Бразилії обмінюються QR, в Індії теж миттєві платежі обмінюються QR, і це для людей звично, вони платять, і обсягу операцій не менше карткових. Тому він просто інший. І на початковій фазі вони найкраще, як я казав, будуть сприйматись у оплати в фізичних точках, в яких немає черг, там, де одна точка продажу, на касах самообслуговування є вже один рітейлер, який вбудовує в каси самообслуговування. Ми дуже допомагаємо і слідкуємо за успіхами. Ну і в каналі e-com, в якому за відсутності вбудованої Apple Pay, Google Pay, Card on File, то, повірте, клієнтський шлях ініціювання оплати з рахунку значно легше, ніж вводити всі реквізити карток. Далі, комісія з платника. Інтерченджу немає. Це означає, що платник повинен оплатити за операцію перерахування коштів вам. Ці операції в СЕП коштують, повірте, значно дешевше, в рази дешевше на порядок, ніж в карткових системах, тому у надавачів послуг витрат менше.
І на тих ринках, на яких впроваджуються миттєві платежі, за рахунок попиту від торгівців, сформованого попиту торгівцями від платників і конкуренції між надавачами платіжних послуг, впроваджуються моделі тарифікації, коли абонплата за ведення рахунку передбачає певну кількість операцій, і це не створює проблем для користувача. Тому ми впевнені, наш ринок висококонкурентний, у нас багато надавачів платіжних послуг, які будуть конкурувати, і ті, хто хоче за кожну транзакцію взяти кошти, ну, будуть зменшувати їх частку ринку. І останнє, торговці не знають, як прийняти цей миттєвий платіж. Тому у нас є сторінка, створена Національним банком, постійно оновлюється стосовно QR, посилань. І крім цього, ми готові отримати ваші питання на поштову скриньку ips.bank.gov.ua і відповісти чи провести зустріч, розповісти, поділитись знаннями для того, щоб у вас все вийшло і ви змогли впровадити нові альтернативні способи приймання оплати за допомогою A2A платежів миттєвих. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Оплески. Є запитання? Питань немає.